Доброго дня! Скажіть мені, будь ласка, а про що ми з вами розмовляли минулого нашого заняття? Сподіваюся, що ви переглядали те відео. А зараз я запрошую вас послухати дуже уважно загадку та її відгадати. Він людей з біди рятує та хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто ж це? Так, це лікар. Скажіть, а до кого ви звертаєтесь, коли-небудь у вас з'являється якась хвороба? Молодці. Тож зараз я вам пропоную відправитись у мандрівку в поліклініку та дізнатися більше.
Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – це піклуватися про здоров'я дорослих та дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає, як лікуватися скаже. Поруч з кабінетом педіатра є ще один кабінет. В ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застуджені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух. Лікувати горло, ніс та вуха – справа лікаря-отоларинголога, або просто його називають лор.
А зараз ми пограємо в гру, та я перевірю, чи ви уважно мене слухали, чи ні.
Гра «Хто вилікує ляльку».
Ось у мене є лялька Оленка, яка не задужала і звернулася у лікарню. У Оленки заболів зуб. Який лікар вилікує Оленку? Так, стоматолог. Оленка застудила вушко. До якого лікаря їй слід звернутися? До лора. У Оленки нежить і висока температура. До якого лікаря їй потрібно йти? Так, до лікаря-педіатра. Оленці в око потрапив бруд. Який лікар допоможе ляльці? Окуліст. Професія лікаря дуже відповідальна. Кожного дня він допомагає діткам та дорослим з різними хворобами. Сподіваюся, що ви відповіли правильно та будете знати, до якого лікаря потрібно звертатися.
Ви такі розумники. Але у мене для вас є ще одне завдання. Тут буде зображена картина, а ми за цією картиною маємо з вами скласти розповідь невеличку. Тож розпочнемо. Уважно подивіться та скажіть мені, хто тут зображений та що вони роблять. Чудово! Це матуся привела свого синочка до лікаря, щоб він його послухав. Наступна. Братик та сестричка грають в гру. Сестричка лікар, а братик хто? Пацієнт. Молодці. А зараз я вам пропоную за останньою картинкою скласти цю маленьку розповідь самим. Молодці! Ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали. Тож скажіть мені, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами говорили?
Чи існує багато лікарів, чи тільки один? Чи вважаєте ви професію лікаря дуже важливою? Отож, наше заняття завершується. Але я хочу вам запропонувати, щоб ви вдома самостійно розглянули цю картинку та склали розповідь і надіслали її мені. А я вам буду дуже вдячна та з задоволенням всі переслухаю.